Всім привіт! Мене на голові Бог на що. Коротше, я до вас з новинами. Так як це перше відео вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, як бачите, нова я. Да, я покрасилась в чорний, пофарбувалась. Вот. Мені дуже подобається, але так як це тонік, воно буде змиватись, ну і буде так собі. Я не знаю, що зараз таке, бо я пробувала, коротше, заплела косички, типу, на ніч таку, отаку тугу-тугу, і воно було всю ніч. І зараз <laughs> я виглядаю як дебіл просто. Бо воно на чорному, ну, не так виглядає, як виглядало до того на каштановому такому. Ну, коротше, що сьогодні планую зробити? Е... А, поставте вподобайку, підпишіться, дзвіночок, а я розказую далі свої плани. Так, я думаю, може піти погулять на вулицю, бо там, коротше, сніг прикольний такий. Вот, або просто похожу, там поснімаю вам що там. Вот. Потім думаю, що поїсти. Я всю ніч не спала. Не питайте чого. Вот. Ем... Я не знаю, мені так нравиться оцей от чорний колір волосся, це просто. Ну, типа, така я прям. Сьогодні буде поганий динамік, якщо що, тому що мені лень в когось телефон просити для цього. Для озвучки, коротше, відео. Ребята, просто. Знаєте, що мені сестричка моя любима подарить? Настя. Блін. Коротше, вона питає, що ти хочеш на Новий рік? А я їй така говорю, типу, ну, подарок. Така, блін, хочу, що я хочу. Думаю, сижу, думаю, сижу. І тут згадую, що мені для Ютубу треба оцей от мікрофончик, знаєте, типу переходник. Але так як в мене айфоновський, мені буде тяжко знайти. Я шукала на сайтах, там айфоновських вообще считай нема. Ну так вот, я їй говорю, типа, пошукай мені, типа, переходник, пожалуйста, вот. Э, ну, вот это вот все. Вона сказала, хорошо, я подивлюсь, я їй теж подарочок зробила. Я надіюсь, вона мій ютуб не дивиться, якщо що, я, типа, зможу потім показати, вот. Боже, я, я сижу як дебіл, чесне слово. Така буду зараз. <laughs> Блін. А так я виглядаю як, як яблуко. Блін, що вам ще сказати? Ну, вот особо плани. Може, під вечір пойду гулять з друзями, но то вряд ли, я не знаю. Вот, сьогодні якийсь такий день странний, але погода дуже прикольна. У мене на фоні кіт миється, ніби як свиня хрокає.
Це ще ребята не чули, як кошка сопе. Ну ми це пропустимо. Ну так от. Мене взагалі в планах було пошити. Але так як сьогодні неділя, і мені мама з татом дадуть трендов, вот, я взагалі мала вчора, типа, шити. Але пішло не по плану, тому що я заснула десь біля часу і проснулася в одинадцять п'ятдесят з чимось вечора. Тупо одинадцять годин ще та й проспала. Ну, почти навіть дванадцять. <clears throat> Вот, якось так. І я просто профукала два дня, тому що в п'ятницю е, десь з часу, ну, біля дванадцяти, ну, типа дванадцять біля часу, вот. Я заснула, і мене сестра розбудила в десять. Потім оце на інший день, ото, що я ще не розказала. А найобідніше те, що просто зараз, типа, ну, в п'ятницю виходив, виходила трансляція серія мого улюбленого серіалу, і в суботу теж. Оля заснула, прикольно. І зараз ще невідомо, коли вийдуть ті серії. Блін, піду плакать в сторонку. Що це таке? Камера якась крива. Ну так я буду як яблуко виглядати. Мені таке не подобається. Тако. І буду сидіти. А воно, до речі, пахне авокадо. Оце така маска прям класна. Прям не можу. Вот. Ну, я що це таке розчесуюся, воно все одно якесь ніби зализане чи що. Ну, мені, чесно, <clears throat> не дуже важливо. От. Я не знаю, що вам ще сказати просто. Без поняття. Коротше, якщо щось додумаю, то скажу. Так як це буде влог, то я буду знімати все, що буду робити. Вот. Це буде, типу, такий зимовий влог, такий ла-ла-ла. Вот, то все, коротше. Просто погляньте, яка класна погода. Це просто. Нарешті випав сніг. Ура! Так, зараз я піду поїм. І що потім? Я не знаю, що потім.
Ну, коротше, все буду вам на ходу казати. Вот. Іду поїм. Блін, здавила прищики болить іменно оце. І це просто. Все, більш давити не буду. Все. Я ухожу. Боже, який ракурс красивий, така прям. Все. Пока. Коротше, я вже поїла і зараз ми з мамою будемо збиратися в центр. Думаємо купити продукти. Вот. І якщо що, я вам щось буду показувати по ходу, якщо щось знайду, що купити, бо я думаю глянути білий гель для нігтів. <clears throat> Вот, ну побачимо, коротше. Якщо що, то я вам зніму. Ми вже вийшли з мамою. Вот. Якщо щось таке покажу, ой, то есть знайду, то вам покажу. Вот.
Вдруг щось я тримав.
Тап-тап-тап-тап. У мене вже макіяжик чуть-чуть спортився. Сижу, жду маму. Гель я, короче, так і не нашла. Вот, це просто ужас. Я сижу, блін, мені, я нуждаюсь в розчосці, це просто. Ну, типа, ну що это? Вот. Якось так. Я вот сижу на лавочке, вона, блін, мокра. Это просто. Вона не мокра, на ній мороз. Єма. Блін, я то думаю, що так в сраку почти холодно. Ужас. М, ребята, минус штанишки просто ну космос. Спасибо, вони ще й замерзли. Капець, я в шокі. Просто. Оп. Резкий переходик. Короче, на цьому моменті відео буде завершуватись. Вот. Мені кажеться, що в принципі день пройшов прикольно. Вот. Тому, якщо вам подобається такий формат типу влогів, то напишіть в коменти, буду знімати по чаще. Не знаю, як українською буде. Ну ладно. Ну так вот, підписуйтесь, вподобайку, дзвіночок. І всім дякую за перегляд. Всім bye-bye!